Що може бути краще, ніж Renault Zoe? Звісно, Peugeot E двісті вісім. Я хоч і реновод, але вам скажу так, ця ракета, вона стоїть своїх грошей. Е, двадцять другий рік, чистий двадцять другий рік, весь в оригінальному окрасі, батарея п'ятдесят кіловат, пробігу всього-навсього тридцять чотири тисячі кілометрів. Подивіться на цей дизайн. До речі, він набагато комфортніший і цікавішу, е, має підвіску, чим, е, Зойка та ж сама. Тобто машина має цікавішу динаміку, по всьому реально краще. І навіть порт швидкої зарядки є, що буває дуже рідко на Зойках. У нас тут порт сі сі ес, який приймає до ста кіловат. Тобто двадцять хвилин забили його до вісімдесяти відсотків з десяти і полетіли ганяти. Хороша комплектація, є склопідіймачі, Android Auto, Apple CarPlay, круїз контроль, клімат контроль, електроручник, три режими руху і так далі. Машинка приїхала до нас з Франції, розмитнена, сертифікована та готова до першої постановки на облік. Саме ви будете першим власником в Україні.